Добрий день, 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І далі поговоримо на такі теми. Півроку без корупції, а тепер, як завжди, прем'єр заявив про початок розслідування щодо керівництва фіскальної служби. 74 дні голоду. Росіяни і українці під посольством у Києві вимагають звільнити Надію Савченко. Контролюй, за що платиш, кияни можуть самі перевіряти, скільки спожили тепла і за скільки платять. Прем'єр Арсеній Яценюк прийняв рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. На час проведення розслідування керівник ДФС та двоє його заступників відсторонюються від виконання обов'язків. Про це глава уряду заявив під час селекторної наради. Прем'єр заявив, що перші півроку Державна фіскальна служба почала працювати так, як очікували українці після Майдану, другі півроку, як завжди. Глава уряду наголосив, що організовані злочинні угруповання у складі представників Служби безпеки, митників, прокурорів, міліціонерів займаються як відмиванням грошей, так і кришуванням митниці і створенням схем по розграбовуванню країни, яка перебуває у стані війни.
Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Це стосується керівника Державної фіскальної служби, заступника керівника начальника податкової міліції і заступника керівника начальника митниці.
Арсеній Яценюк звернувся до підприємців та представників бізнесу допомогти урядові у проведенні цього службового розслідування. Також прем'єр повідомив, що будуть проведені кадрові чистки в Генпрокуратурі та МВС. Організоване злочинне угруповання, в яке входять у першу чергу правоохоронці, повинно бути знесено, наголосив прем'єр. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових, повідомляють в РНБО. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де бойовики перейшли до тактики локальних зіткнень із силами АТО. Зокрема, біля Широкиного бойовики з танка, мінометів та стрілецької зброї 9 разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили спробу їх штурму. Правильно організована оборона українських військовослужбовців змусила російських найманців відступити з втратами. В районі шахти Дутовської на Донецькому напрямку противник намагався штурмувати наші позиції своєю піхотою.
Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук повідомляє, що командування російсько-терористичних військ продовжує вдавати відведення важкої техніки, яка від'їжджає з переднього краю на незначну відстань, концентруючись у добре замаскованих і численних відстійниках населених пунктів. Також Росія збільшила постачання на схід України танків Т-72 у модифікації, якої немає на озброєнні української армії. Столичні підприємці передали позашляховик для військових в зоні АТО. Його на власні кошти придбали у Польщі. Там цю машину знайшли за ціною трохи більше 1500 доларів. Підприємці сподіваються, вже найближчими днями відновлена машина поїде на схід нашим захисникам. Машину під час ремонту перевірили і в надійності її не сумніваються.
У нас в кооперативе ребята там в своих гаражах мастерят автомобили. Я попросил, ребята без проблем отозвались, отремонтировали, поделали всю ходовую, там снимали бак, переделывали там подачу топлива, ну сделали, слава богу, все нормально. Хочется, чтобы она попала по назначению и помогала нашим ребятам. Вот это самое главное.
Близько сотні мітингувальників під російським посольством вимагали свободи для Надії Савченко. Вже 74-й день Надія голодує в московському СІЗО, і стан її погіршується. Аби підтримати українську льотчицю, мітингувальники оприлюднили список Савченко. Це причетні до викрадення, незаконного засудження і ув'язнення української льотчиці.
Свободу Надії Савченко! Свободу Надії Савченко!
З вимогами звільнити військовополонену льотчицю під російське посольство прийшло близько сотні мітингувальників.
Знущатись над українськими патріотами, знущатися над жінкою – це не є по-людяності.
Ми просто переживаємо і вболіваємо за її здоров'я і долю, тому що в неї вже 74-й день голодування, це не кожна людина це зможе витримати.
Я русская по национальности, мне стыдно за российский народ. Такое творить, это хуже фашистов, почти как Гитлер.
Стан здоров'я Савченко сьогодні дійсно слабкий, до того ж, кажуть рідні, ув'язнена повністю відмовилась від їжі, тому рівень глюкози в крові майже критичний.
Змінить міру запобіжного заходу. Це, в принципі, добре для всіх. Для так званого справедливого суда Російської Федерації він виграє час, а Надя виграє життя. Вони можуть її змінити під домашній арешт. Можна на території консульства, посольства України в Росії.
Оприлюднили активісти й частину списку Савченко, осіб, причетних до викрадення, незаконного засудження і ув'язнення української льотчиці. На чолі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіном там вже 36 прізвищ.
Сьогодні цей список ще доопрацьовується, знаходяться всі матеріали слідства, щоб повний список скласти. Потім цей список буде переданий до посольств всіх держав з вимогою заборонити цим людям в'їзд в Європейський Союз, в інші країни і в накладення на них персональних санкцій.
Долучилась до акції головна військова прокуратура Генпрокуратури України, щоправда, зі своїм списком. Там отримали докази причетності 20 співробітників Федеральної служби безпеки Росії до злочинів на Майдані.
Це співучасть у державній зраді. На даний час вказані документи будуть передані До Посольства Російської Федерації України. Ось це супровідний до підозри, до повідомлення про підозру.
Біля дверей посольства довелось почекати хвилин 15, утім представники все ж вийшли.
Могу вам сказать, что, соответственно, мы отправим, как это бывало и раньше. Да, потому что не первый раз. Направить мы направляем. Вот. О реакции узнавать где-то в течение, у нас по законодательству в течение месяца должен быть ответ.
Наталія Сарданова, Євген Товкай, телеканал «Київ».
До інших подій: столичні парки і сквери невдовзі хочуть сильно змінити, щоб вони стали комфортними, сучасними і безпечними. Для цього місто залучає інвесторів. Цю новину повідомив мер Києва Віталій Кличко під час презентації проєкту реформування паркового господарства «Київські парки». Віталій Кличко розповів, що через корупцію земля продавалася, у паркових зонах знищувалися сквери, у місцях відпочинку зводились висотки. Завдання столичної влади – зберегти парки. Мер зазначив, що столична влада залучає приватних підприємців для благоустрою, створення сучасної інфраструктури у столичних зелених зонах. Для початку обрали 23 об'єкти, в яких планують вдосконалити інфраструктуру та освітлення, доріжки, дитячі та спортивні зони та навіть встановити відеонагляд.
Для цього потрібне фінансування. Ми можемо це зробити дуже швидко, але все прикладається на плечі Київської міської адміністрації, і у нас грошей недостатньо, відверто кажучи, тому ми звертаємось до бізнесу, соціально відповідального бізнесу, також долучатись.
К Дню Киева мы думаем, что мы закончим уже Пушкинский парк, ДШС парк и частично Труханов остров. Мы нашли возможности и концепцию их изменений, возможности финансирования. Не полностью, но всего, но, по крайней мере, нашли пути, как это можно сделать.
Тепер кияни зможуть самі контролювати кількість використаного тепла на будинок. КМДА та «Київенерго» пропонують жителям столиці долучатися до зняття показників будинкових лічильників тепла. Як це зробити, розкаже Вероніка Сектим.
Наразі в столиці лічильниками тепла обладнано близько 50% усіх будинків. Програма встановлення таких приладів розпочалася наприкінці минулого року і триває досі. Облаштування одного будинку лічильником вартує міській владі близько 50 тисяч гривень. Обладнання фіксує фактичний обсяг енергії, який споживають будинки, тому жителі можуть бути впевнені, що сплачують лише за використане тепло. До кінця року обіцяють встановити ще кілька тисяч таких приладів. Щоб приєднатися до перевірки даних, необхідно зателефонувати до міської служби за номером 1557 та залишити свою контактну інформацію.
Ми пропонуємо всім бажаючим мешканцям будинків долучитися до зняття показників цих лічильників. Для того, щоб у нас був контроль не тільки з боку адміністрації, а ще й громадський контроль, який, мабуть, найбільш ефективним є.
Перевірка здійснюється безпосередньо в теплопункті будинку раз на місяць. Для цього фахівці використовують ноутбук з відповідною програмою та спеціальний кабель. До комп'ютера від лічильника надходить вся інформація про використане тепло, а з неї вже формується обліковий лист. Проте жителі можуть і самі зробити свої розрахунки. Доведеться лише згадати шкільний курс математики.
Необхідно знати Загальну площу будинку, загальна кількість гігакалорій розділити на загальну опалювальну площу будинку. Вони отримують гігакалорію на 1 квадратний метр, а потім, знаючи свою площу своєї квартири опальну, помножити на цю величину. І далі на тариф на 374.
Про необхідність перевірки лічильників зі сторони громадськості говорять і в КМДА. Голова міськадміністрації зазначає, якщо кияни знайдуть помилку в квитанції, вони мають неодмінно про це повідомляти.
У мене прохання тим, хто отримав рахунки і вони не співпадають з показниками лічильника, будь ласка, звертайтесь до ЖЕКів, звертайтесь до Київської адміністрації для того, щоб цю ситуацію ми виправили.
Жителям будинків, які брали участь у першій спільній перевірці, така співпраця з міською владою сподобалась. Кажуть, відтепер активно будуть контролювати кількість спожитого тепла.
Нам сказали, что все это нам выдадут и с КМДА, из ЖЭКа, и с центра по расчетам. Сказали, выдадут нам все эти расчеты. Сколько на один метр, сколько на квартиру приходится. И будем контролировать, что нам выдают.
В Київенерго розповідають, температура батарей залежить від температури на вулиці. Тому наступним кроком міської влади буде встановлення систем погодного врегулювання. Такі інженерні пристрої регулюють постачання тепла в залежності від температури повітря, що дозволяє значно економити теплоенергію. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
У Київраді контролюватимуть діяльність посадовців. Громадська організація «Свідомі», яку створила група міських обранців, започаткувала проект «Прозорість місцевої влади», який дозволить громадськості разом з депутатами боротися з корупцією у столиці. Він складається з трьох напрямків – контроль Київради, контроль закупівель та контроль кадрів. Проект передбачає створення експертів із 15 громадських комісій зі складу Київради. Вони готуватимуть експертні висновки по всіх проектах рішень з порядку денного комісії Київради.
Наша місія основна – показати, що стоїть за бумажкою проекту рішення, саме по контролю Київради, щоб люди побачили, яка корупційна складова в ньому ховається і під якими фешенебельними фразами його маскують.
У столичному зоопарку у рік кози у відділі копитних тварин народилося п'ятеро козенят. Першими народжених побачили наші журналісти. Чотири дівчинки та один хлопчик – це козенято. І одразу п'ятеро кіз із сімейства валійських дали приплід. Сьогодні перший день на прогулянці.
Состояние козлят очень хорошее. В основном они сейчас будут, конечно, с друг другом играться и выяснять отношения. То есть даже буквально с первых вот недель козы бодаются и выясняют, кто из них лучше и круче. Вот. Естественно, они находятся под полным сейчас контролем наших ветеринаров и зоологов.
Після новин в ефірі нашого каналу дивіться програму «У центрі уваги». Її веде моя колега Наталя Денисенко. Наталя, радий вітати. Про що в програмі?
Вітаю, Олексу. Тема програми – дотримання прав і свобод українських громадян. Крим і Донбас, роковини загибелі протестувальників на Майдані, розслідування розстрілів 20 лютого, свобода слова і думки тощо. Наші гості: Тетяна Мазур, виконавчий директор Amnesty International в Україні, Ольга Івкіна, співкоординатор громадської ініціативи «Восток СОС». Глядачів закликаю приєднуватися до нашого ефіру, ставити власні запитання. Ми починаємо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 19-й, а зараз Роман Сагай з новинами спорту.
Вітаю в ефірі новини спорту. Шахтар і Динамо потрапили в топ-15 європейських клубів за кількістю вихованців. Дослідний центр СІЕС опублікував щорічний рейтинг вихованців клубів Європи, які виступають в елітних дивізіонах. Абсолютним лідером є Аякс, котрий виховав 70 гравців. Шахтар, який має 50 вихованців, знаходиться на п'ятій сходинці. Динамо займає 12 місце в рейтингу із 44 футболістами. Цікаво, що є в списку і запорізький «Металург». У нього 24 гравця і 70 місце. А також Дніпро, що знаходиться на 100-й позиції. 10 днів залишається до проведення у Києві фіналу чотирьох Кубка України з баскетболу. У лавах лідера чемпіонату України «Хіміка» вже всі думки про майбутні вирішальні матчі в Київському палаці спорту. Нагадаємо, волею жереба вже у півфіналі команда з Южного зустрінеться зі своїм сусідом у турнірній таблиці «Будівельником». Перед лідером чемпіонату і в Кубку стоять максимальні завдання, тож готують хіміки у максимальною самовіддачею. Головний тренер «Хіміка» Карліс Мужнєнькіс зізнається, «Будівельник» у першому ж матчі для нього сюрприз жеребу. Тим цікавіше буде інтрига турніру.
Кубок вообще такой турнир, да, что всегда случается много неожиданностей, да, и часто бывает, что кубок выигрывает та команда, которая, может быть, не идет в лидерских позициях регулярного чемпионата. Так что может быть всякие и неожиданные повороты. Ну, как бы мы больше должны готовиться на свою игру, и мы будем стараться это делать.
У столичному університеті імені Бориса Грінченка пройшов марафон спортивних заходів під гучним гаслом «Через спорт до культури, оптимізму і бадьорості». Першим змаганням в рамках марафону став турнір з шахів «Золотий карась» та спортивний квест для київських школярів. На урочистій церемонії відкриття марафону відбулась церемонія підписання про співпрацю Київського міського відділення Національного олімпійського комітету з навчальним закладом. Тепер студенти університету Грінченка братимуть участь у спортивних змаганнях під егідою комітету. А волонтерська команда цього закладу допомагатиме НОКу в організації спортивних свят.
Ми почали свою співпрацю з 2012 року. Були проведені декілька заходів: Олімпійський урок, Олімпійська книга, різноманітні спортивні заходи. Ця угода, вона буде наступним кроком для розвитку фізичної культури, спорту, олімпійських цінностей.
Поки що це все. Дякую вам за увагу.